І ще одна компонента, яка, на мій погляд, дійсно зіграла, не хочу говорити злий жарт, але точно нам не допомогла, це відповідні управлінські комунікації між бригадами і взагалі управлінська структура, яка склалася на сьогодні, зокрема у Збройних силах України, в силах оборони. Це ті думки, які на сьогодні вже публічно озвучені, це думки, щодо яких вже прийнято відповідні рішення, що будуть принаймні прибрані ті надбудови, які, ну, точно, мабуть, не допомагали саме при повномасштабній війні на сьогодні. І сьогодні буде з одного боку спрощено цю комунікацію, а спрощено лише для того, щоб вона була високоефективною, коли відповідна посадова особа приймає рішення, відповідне, несе за нього, за це рішення відповідальність. І робота суміжних підрозділів – це те саме управління, управлінська компонента, про яку я кажу. Ми зараз не буду повторювати назви тих населених пунктів, вони всі відомі, де цей фактор, на жаль, відіграв негативну роль, в тому числі, де ми втрачали людей, ми втрачали території, і, власне, за рахунок цього ворогу вдалося просунутися. Я жодним чином зараз не скажу, що той чи інший комбриг або комбат, а тим більше наші бійці, хтось винен у тому, що це сталося. Але не, скажімо так, не те, що навіть не ідеальність, недосконалість, отак точніше, цієї управлінської структури і призвела до таких втрат території, в тому числі. Звичайно, ми це все бачили, ми це розуміли. Добре, що хоч сьогодні, хоча, можливо, це треба було робити ще вчора, але відреагували. Дай Боже, ці зміни нам допоможуть у найближчий час зупинити ворога, стабілізувати лінію фронту. Це на сьогодні надзвичайно важливо.